На Рівненщині шукають в'язня, який втік з колонії на Волині. Втікачу 28 років, сам родом з села Залав'я Млинівського району. Раніше вже судимий. Востаннє вироком Луцького міськрайонного суду був засуджений на 4 роки позбавлення волі за грабіж. Відбував покарання у Маневицькій виправній колонії. За хорошу поведінку його перевели до дільниці соціальної реабілітації. Вона знаходиться поза межами охоронної зони. Тобто чоловік міг вільно та без нагляду пересуватися поза територією дільниці. Одного дня під час вечірньої перевірки його не виявили на місці.
Як тільки в чергову частину надійшло повідомлення про те, що з Маневицької виправної колонії втік в'язень, за тривогою був піднятий весь особовий склад управління Міністерства внутрішніх справ України у Волинській області. В дію введений спеціальний оперативний план на пошуки втікача орієнтований весь особовий склад, всі працівники міліції, зокрема до пошуків залучені працівники оперативних підрозділів Державної автомобільної інспекції та роти міліції особливого призначення «Беркут». Залучають також військовослужбовців внутрішніх військ.
У селі Залав'я, звідки родом Андрій Мельничук, листівки з його пошуком висять мало не на кожному стовпі. Працівники ДАІ зупиняють автомобілі у пошуках втікача.
З вечора люди бачили, що дуже багато міліції було в селі. Зранку на Луцьк їхали, це стояли, міліція стояла в Острожці, в Залав'ї, в Городниці. В сторону Луцька є село таке Крупа. В Луцьку на круговому русі перехват, на одному круговому русі на Дубенській вулиці, на Ровенській вулиці перехват.
Три машини воєнних та й шукали, роз'їхалися по цьому всьому селі. Ну, все, до 100 чоловік, казали, було.
Батьки Андрія Мельничука, де їх син, не знають. Про намір втекти останній не казав. Не розуміють, чому хлопець таке зробив, адже через 4 місяці мав вийти на волю.
От там скільки пройшло, як я їздив десь?
А ото недавно їздив.
З півмісяця, може більше. То забіг йому передачу побалакали.
Нічого не казав.
О.
Чи може там ті, що сидять?
То пробіг мене ще трошки від ранку чуть-чуть він. О, і я собі пішов.
Мати хлопця каже, син ніколи не жалівся, що у колонії над ним знущаються. Тому у версію про те, що той втік через тортури, не вірить.
Щось як надумає, і він і мусить таке собі із думки таке зробити, і він не. Ну, щось йому так, як чуть-чуть, так як із ним щось є. Чуть-чуть так трошки є якась там хваліш у його в здоров'ї, як то кажуть. З тим розумом. Він хай би де здалося, хай би вже досидів, хай би, там вже скільки дали б, чи 5, чи 10, чи 15.
Кажу, все одно аж знайдуть, якщо ховаються.
Про втечу засудженого Андрія Анатолійовича Мельничука проінформовано у МВС у Волинській та Рівненських областях. Наразі проводяться розшукові заходи. Його шукають у селах Залав'я та Острожець, що на Млинівщині. Поки результату немає. Працівники міліції звертаються до всіх, хто знає про місце перебування чоловіка, телефонувати за номером 102. Винагороду обіцяють у 50 тисяч гривень.